Як же довго воно мене боліло? Напевно, з півроку. І це було моє відкриття, коли я звернулася вперше до спеціаліста. Попрацювали з плечем зонально. Коли працювали зонально, воно наполовину відпустило, перестало якби турбувати, але коли в положенні отакому, далі я його підняти не могла, тому що воно в мене там всередині боліло, тянуло, і на турнік почепитись я не могла, щоб розслабити позвонок. Це в мене було дуже обмежено, я взагалі не могла на цю руку дати вагу. І от коли другий раз я вже була у нього на прийомі, в пошуках причини, зійшлося все на тонкому кишківнику. І коли підняли це, коли він попрацював з животом, підняв на місце положення внутрішні органи, це було моє відкриття, <laughs> що плече на другий день перестало боліти. Вирівнялось друге плече, піднялось, тому що воно в мене було трошки опущене, і опущене воно було із-за кишківника, і за те, що була опущена оця сторона. Хоча таз стояв рівно. І от відкриття, наскільки кишківник впливає навіть на больові відчуття. А я би локально шукала би, щось би і прикладала, гріла, щось би робила. Виявляється, що це просто проблема в кишківнику. Віриш? Я повірила.